Пропоную пограти в мовленнєву гру під назвою «Чий хвіст?». Розгляньте, будь ласка, пташок та назвіть їх. Як усіх цих пташок можна назвати одним словом? Вірно, свійські птахи. Зараз кожна пташка буде ховатися та залишати лише хвостик. І по цьому хвостику треба здогадатися, що ж це за пташка така. Почнемо. 1, 2, 3, гру почали. Погляньте на цей хвіст. Чий це хвіст? Вірно, це хвіст півника, молодці. Чий це хвіст, діти? Такий гарний, також красивий. Так, це хвіст індика. Відгадали. А це чий хвіст, малята? Так, це хвіст гуся. А якої ж пташки це хвіст, діти? Вірно, це хвіст качки. А це чий хвіст? Так, вірно, малята, це хвіст курки. Ви великі молодці. Відгадали усіх птахів, розумнички. До нових зустрічей!